Привіт! Робота учня 7 класу Нетішинського академічного ліцею номер 1 вчителя предметника з історії Ольги Федорівни Гаврилюк, Тимощука Назара. Тема нашого проекту – це діяльність УПА на Хмельниччині. Актуальність нашого проекту – це подвиги УПА на Хмельниччині під час Великої партизанської війни з 1941 по 1960 роки. Методи дослідження – це спостереження, опис та порівняння. Коротко про те, про що мій проект. З 1941 року по 1960 роки УПА створюють могутню армію, яка діє по всій території України. Одним з регіонів, в якому УПА вела свої активні бойові дії, була Хмельниччина. Тут УПА робили різні види активності. Це підпал ворожої техніки, знищення колон ворога, знищення їхньої армії, також знищення складів, звільнення сел та браття в полон важливих людей, ворогів. Одним із найважливіших битв в цій кампанії була битва під Стриганами. Хоч і УПА не змогли перемогти і мусили відступати, і мало хто з них зміг втікти, але місцеві села були врятовані від радянських окупантів. УПА на Хмельниччині змогли завдати нацистам та совєтам дошкульних втрат. І аж до 60-х років, аж до останнього бою УПА тримали комуняк в остраху Хмельницькій області.